Шановні учасники та учасниці нашого вебінару, вітаємо вас. Зараз ще під'єднуються, ми бачимо люди, і вже будемо незабаром розпочинати. Та я думаю, можемо розпочинати, і вже люди доєднаються. Всіх вітаємо на нашому п'яти, на п'ятому дні нашої серії вебінарів, які проходять в рамках дослідження «Жінки як внутрішньо переміщені особи в умовах війни». І сьогодні я рада вам представити нашу п'яту спікерку. Це Марта Змисла, вона є адвокаткою, координаторкою лінії правової допомоги ЮрФем Підтримка і також консультанткою аналітичного центру. Марта була в нашій дослідницькій команді, яка, власне, проводила це одноіменне дослідження. І сьогодні Марта нам розповість про те, з якими викликами стикаються жінки та дівчата внутрішньо переміщені особи, і як вони долають ці труднощі, вирішують питання, пов'язані з сім'єю і дотичними обставинами. Марто, я тобі надаю слово, і якщо у вас, учасники та учасниці нашого вебінару, є запитання, ви можете залишати їх у чаті, або в кінці ми також матимемо час на те, щоб задати питання шляхом підняття руки. Марто, прошу.
Дякую, вітаю, дорогі учасниці та учасники. Дякую за можливість передусім долучитися до цього дослідження і рада поділитися з вами результатами цього дослідження. А я, з вашого дозволу, зараз поділюся нашою презентацією в рамках, яку ми зробили зараз, секунду. Чи видно презентацію?
Так, видно, видно.
Чудово. Добре. Отож, сьогодні ми будемо, власне, говорити про результати дослідження жінки як внутрішньо переміщені особи в умовах воєнного стану. Ми аналізували різні сфери і потенційні виклики, з якими можуть зіштовхнутися жінки як В П О, дівчата як В П О, так. І, власне, аналізували і трудову сферу правовідносин, і сімейну складову. І е, в результаті ми можемо говорити, що збройна агресія Російської Федерації проти України зумовила масову внутрішню міграцію. А, і Відповідно, люди змушені були покидати свої домівки, шукати прихистку в більш безпечніших регіонах нашої держави. Жінки залишаються однією із таких вразливих категорій осіб, які, відповідно, зіштовхуються з, з тими чи іншими обтяженнями. Це і пошук безпечного місця проживання, пошук роботи, потреба у влаштуванні дітей у дитячий заклад. Тобто ці всі проблеми, які потенційно можуть виникнути у жінок, ну і взагалі у внутрішньо переміщених осіб. І, власне, як правило, зміна місця проживання, пошук роботи не виключає тих чи інших сімейних питань, з якими потенційно може зіштовхнутися так В П О. Це, зокрема, в межах нашого... Так, що йде? Зокрема, так, секунду, трошки мені перепригнуло. Зокрема, в межах нашого дослідження ми були розробили опитувальник, в межах якого поставили відповідні запитання, з якими потенційно можуть зіштовхнутися жінки В П О у вирішенні тих чи інших сімейних питань. Такі питання стосувалися і розірвання шлюбу, і стягнення аліментів, визначення місця проживання дітей, і різні форми і прояви домашнього насильства. І, власне, поміж проведеного опитування ми також аналізували судову практику, надсилали відповідні запити до державних органів, аби отримати якусь загальну картину щодо впливу воєнного стану на права та обов'язки внутрішньо переміщених осіб у сфері сімейних правовідносин. Власне, в межах розробленого нами опитувальника ми поставили такі запитання, зокрема, чи зверталися жінки до суду, чи до органів реєстрації актів цивільного стану із заявою про розірвання шлюбу, чи були, зокрема, складнощі в стягненні аліментів, якщо так, то з яких підстав, чи зазнавали домашнього насильства, якщо так, то теж які форми були насильства, чи був отриманий дієвий захист, і чи, наприклад, зіштовхувалися із труднощами у влаштуванні дітей у будь-який навчальний заклад. Загалом в опитуванні в нас взяло участь двісті дев'яносто вісім людей. Це були особи внутрішньо переміщені жінки. Вони були одино... серед них, серед респонденток були одинокі матері, учасниці бойових дій, особи з багатодітних сімей, матері, які виховують дітей з інвалідністю, опікуни також дітей-сиріт. І, власне, віковий діапазон респонденток був близько тридцять шість п'ятдесят років. Це найбільша кількість осіб, які брали, брали участь, власне, в цьому опитуванні.
Як я вже зазначала, поміж збору інформації в опитувальнику ми аналізували також судову практику, також в розрізі тих самих запитань, які були предметом дослідження в нашому опитуванні. Це також були справи про розірвання шлюбу, стягнення аліментів, домашнє насильство. І, власне, з аналізу судових рішень і судової практики вбачається, що жінки, внутрішньо переміщені особи, які ініціювали судовий процес про розірвання шлюбу, зіштовхувались із проблемами щодо підтвердження місця проживання відповідача. Як ми знаємо, що за загальним правилом, за нормами Цивільно-процесуального кодексу, позовна заява про розірвання шлюбу подається за місцем проживання відповідача. Але суди, якщо вказували адресу місця проживання, місця реєстрації території, яка зараз на даний час перебуває в тимчасовій окупації, то суди, як правило, витребовували інформацію від Міністерства соціальної політики України стосовно отримання даних, чи відповідач отримав статус внутрішньо переміщеної особи, якщо так, то чи він перебуває на обліку і, е, відповідно, за якою адресою. Тобто для того, аби встановити, чи територіально підсудна ця справа тому чи іншому суду. Ну і це потенційно несе за собою в затягуванні судового процесу і, відповідно, впливає на, на розумні строки щодо у справах, які пов'язані із розірванням шлюбу. Крім того, одні із таких, зокрема, з цієї такої тенденції ми можемо знайомитися в таких справах, як в мене тут зазначено в презентації. Крім цього, одні із проблем є те, що жінки, як внутрішньо переміщені особи, мають труднощі в оплаті судового збору, зокрема за подання позовних заяв про розірвання шлюбу. Тобто неодноразово при аналізі судової практики ми бачили таку тенденцію, що жінки, як В П О, подавали клопотання про звільнення від сплати судового збору, мотивуючи це тим, що відсутні відповідні доходи, особа змушена орендувати житло, так бо покликалися на зміну місця проживання і у зв'язку з цим наявні низка матеріальних і різноманітних обтяжень. Як ми знаємо, що відповідно до закону про судовий збір суд може своєю ухвалою звільнити від сплати судового збору, якщо такий розмір судового збору перевищує п'ять відсотків річного доходу особи. Але з аналізу <clears throat> судових рішень вбачалося, що в більшості випадків суди відмовляли в задоволенні таких клопотань про звільнення від сплати судового збору, мотивуючи це тим, що позивачками не додано доказів незадовільного матеріального стану, тобто відсутні якісь відомості з податкової, які би це підтверджували. Тому, власне, можна припускати, що все ж таки це є однією із таких проблем, матеріальний так стан, який теж обмежує можливість там звертатися до суду із тими чи іншими вимогами, оскільки зіштовхується із проблемою сплатити судовий збір і не завжди наявна можливість так це документально все підтвердити, і це впливає на доступ до правосуддя. Власне, <clears throat> аналізували ми також проблематику домашнього насильства і, і взагалі, чи піддаю, яка взагалі статистика саме по відношенню до внутрішньо переміщених осіб, так, чи піддавалася домашньому насильству, якщо так, то яким формам, то з нашого опитувальника вбачалося, що сімдесят шість, майже сімдесят сім відсотків респонденток відповіли про те, що зазнавали психологічного насильства. Поміж цих ще сімдесят сім, так, люди зазначали і про декілька форм одночасно, так і фізичне, і, там, і економічне, і психологічне. тридцять вісім фактично зазнавали економічного насильства і е, майже сімнадцять відсотків зазнавали фізичного насильства. Окрім цього, ми скеровували запити до Міністерства внутрішніх справ для отримання офіційної статистичної звітності щодо зафіксованих випадків домашнього насильства, які надійшли від жінок та дівчат, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб. І, власне, у відповідь на запит нам повідомили, що у статистичній звітності, яка ведеться по домашньому насильству, не виокремлюється окремий класифікатор щодо того, чи має особа статус внутрішньо переміщеної особи, чи не має. А тому таку інформацію неможливо так нам надати. Тому тут у нас є така проблематика, і не можемо так офіційно там стверджувати е, офіційні відсоткові якісь такі дані, окрім е, тих даних, які ми маємо в опитувальнику, тому що нам треба удосконалити порядок збору статистичної звітності по домашньому насильству, яка ведеться. Е, крім того, аналізували також судову практику в контексті притягнення до відповідальності за домашнє, за, за домашнє насильство по Кодексу про адміністративні правопорушення. І е, прослідковували таку тенденцію, що, в принципі, е, в суди в своїх судових рішеннях, які ухвалюють, е, не вказують, чи мала там особа статус внутрішньо переміщеної особи, чи не мала. Здебільшого, якщо вказують, то це стосується інформації лише щодо кривдника, так особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. І лише на підставі цього ми могли би припускати, що особа, так, стосовно якої вчинялося домашнє насильство, особи були об'єднані спільним місцем проживання, відповідно, теж потенційно могла мати статус внутрішньо переміщеної особи, але це фактично в рішеннях суду не зазначається. Ось, маємо таку ситуацію. Крім того, Ми скеровували запити до Національної соціальної сервісної служби, аби отримати взагалі інформацію про кількість внутрішньо переміщених осіб, які перебувають на обліку. І за офіційними даними, станом на двадцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року в Україні було фактично зареєстровано майже п'ять мільйонів осіб В П О, тобто це чотири мільйони дев'ятсот дванадцять шістсот двадцять вісім осіб, із них жінки це і два мільйони дев'ятсот тридцять п'ять тисяч двісті вісім і діти один мільйон тридцять три сімсот дванадцять тисяч. Фактично ці цифри нам також відображають, є показниками, то що досить велика кількість людей так змушені були покинути своє постійне місце проживання і переїхати в потенційно більш безпечніші регіони нашої держави. Окрім цього, за даними Національної соціальної сервісної служби, у період з дві тисячі сімнадцятого по перше серпня дві тисячі двадцять третього сімдесят вісім тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч дітей отримали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, а чи збройних конфліктів. Так, наше законодавство оперує таким поняттям, і відповідно до нього під, наш, під дитиною, яка постраждала від воєнних чи збройного конфлікту, вважається дитина, яка зазнала фізичного, сексуального, психологічного насильства, так, або отримала відповідні поранення і, відповідно, має право на отримання того чи іншого статусу. І, власне, теж маємо такі офіційні дані. А, окрім цього, було скеровано запит до Офісу Генерального прокурора стосовно того, отрима-, з метою отримання інформації щодо кількості чи взагалі поширеної ситуації відкритих кримінальних проваджень, які стосуються примусового переміщення чи викрадення українських дітей, так, військовими Російської Федерації, оскільки ем, наси-, тобто, е, в-, воєнний, так, збройний конфлікт, він не лише зачіпає права та інтереси повнолітніх, безпосередньо зачіпає також інтереси дітей. Так, зараз у нас вчиняється масова кількість різноманітних воєнних злочинів, і серед них є і примусове переміщення, і депортація українських дітей. І тому, власне, ми також аналізували і в цій сфері, і, власне, нам було надано відповідь про те, що офіційно зафіксовано понад сто випадків примусового переміщення українських дітей, щодо яких зараз триває досудове розслідування, і, власне, <clears throat> відкрито кримінальні провадження саме як воєнний злочин, порушення законів та звичаїв війни по чотириста тридцять восьмій Кримінального кодексу України.
І взагалом цьому також питанню нещодавно був опублікований звіт О Б С Є, який, власне, в травні дві тисячі двадцять третьому році, який стосувався, власне, депортації, примусового переміщення українських дітей до Російської Федерації. І в межах цього звіту місія встановила, що, власне, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього і навіть раніше цієї дати, значна кількість українських дітей була переміщена з території України на тимчасово окуповані території України або взагалі на територію Російської Федерації. І, е, взагалі точних цифр, е, станом на сьогодні немає, але цей факт фактично визнається Росією. І найбільш вразливою категорією дітей, які саме піддаються цьому, це є діти-сироти, діти, які залишилися без супроводу, і, власне, вони, щодо них вчиняються такі злочини. І, як правило, в межах звіту було встановлено, що таке переміщення здійснюється під приводом начебто евакуації з міркувань безпеки, діти передаються на усиновлення в російські сім'ї, або навіть е, просто або передаються як прийомні сім'ї під опіку. І крім цього, <clears throat> як було встановлено, ну, було в межах звіту висвітлено те, що українські діти піддаються проросійській інформаційним кампанії, яка часто зводиться до просто цілеспрямованого перевиховання. І, і власне, в межах також цього звіту є цікаве те, що встановили, е, місія встановила, що ці всі дії Російської Федерації, власне, є порушенням а, міжнародного гуманітарного права, є порушенням Женевських конвенцій, і, і власне, е, зміна громадянства українських дітей – це також є порушенням Женевських конвенцій. І, і власне, наразі немає жодного такого механізму, який би сприяв воз'єднанню дітей, які були вивезені примусово із їхніми сім'ями в Україні, з їхніми родинами. І, власне, і тут не лише є порушення Женевських конвенцій, тут є безпосередні такі дії є порушенням принципу забезпечення найкращих інтересів дітей, оскільки порушується право на ідентичність, право на сім'ю, право на, <clears throat> на, на воз'єднання з родиною. І це перебуває ці всі порушення прав в розрізі положень Конвенції про права дитини. І також місія в межах цього звіту дійшла до висновку, що практика примусового переміщення і, власне, депортації українських дітей на тимчасово окуповані території, на території Російської Федерації може становити навіть собою злочин проти людяності, оскільки це Це є порушення, так, депортація і примусове переміщення цивільного населення. І це, власне, може розглядатись як злочин проти людяності в контексті норми Римського статуту. Як ми бачимо і за результатами цього дослідження, що, власне, збройний конфлікт беззаперечно торкнувся різних аспектів життя кожного українця і українки, і внутрішньо переміщені особи є також однією такої із вразливих категорій населення, які зіштовхуються із багатьма проблемами, в тому числі проблемами в сімейній складовій, і вкрай важливо зараз забезпечити доступність послуг, які потребують так внутрішньо переміщені особи, і мінімізувати будь-які негативні наслідки, пов'язані із переміщенням на нове місце проживання та випливаючи з цього проблеми. Ось, наразі стосовно презентації в мене все. Якщо є якісь запитання, я залюбки відповім. Тому дякую.
Дуже дякую, Марто. Шановні учасники та учасниці вебінару, ви можете підіймати руку або залишати свої коментарі, запитання в нашому чаті. У нас були теж запитання, власне, стосовно теми, яку сьогодні висвітлює Марта при реєстрації, тому скористаюсь можливістю наразі задам, бо, можливо, ще в чаті додатково будуть питання. Марта, у нас було запитання про те, якою є загальна ситуація, пов'язана з домашнім насильством у сім'ях В П О. Ми трохи за це почули, що це, власне, здійснювалося в рамках дослідження. Чи можеш розповісти трошки детальніше за це? Як на це звертають увагу?
Дякую. Ну, фактично, так, воєнний стан, він і взагалі збройний конфлікт, він не виключає випадків насильства, які вчиняються в межах сім'ї, зважаючи на різні фактори, які можуть негативно впливати і на матеріальний стан, на емоційний стан осіб, які потенційно за собою несуть ризики агресії і тому подібне. Власне, щодо практики захисту від домашнього насильства, тут процедура звичайна, так, є в нас термінові приписи, термінові заборонені приписи, обмежувальні приписи, є адміністративна, кримінальна відповідальність за домашнє насильство. Власне, стосовно статистичної звітності, як ми бачимо, що не, не ведеться окремий класифікатор, фільтр статистичній від, звітності, який би вказував, чи має особа статус внутрішньо переміщеної особи, чи не має, коли так звертається до правоохоронних органів, вони фіксують той чи інший випадок насильства. Але, безумовно, ця проблема існує, і воєнний стан, збройний конфлікт лише може загострювати насильство, і яке потенційно може ставати навіть прихованою проблемою всередині сім'ї, оскільки особи можуть навіть з тих чи інших міркувань не звертатися по допомогу. Але Загалом в межах нашого опитувальника респондентки повідомили, що зазнавали і економічного насильства, і психологічного, і фізичного насильства.
Дякую, Марта. Я бачу, у нас теж питання в чаті теж стосовно домашнього насильства, як саме протидіють. Я так зрозуміла, що все одно, незалежності, незалежно від того, чи це особа внутрішньо переміщеною є, чи не є, немає такого статусу, заходи вони будуть ідентичними. Тобто сам порядок звернення особи і реагування держави.
Однозначно, ці заходи є ідентичні, так, якщо навіть сторони є внутрішньо переміщені особи, так, кривдник і постраждала, і вони об'єднані спільним місцем проживання, тимчасово проживають в якомусь прихистку, в якійсь там кімнаті, які виділені, так, то у випадках встановлення так, фактів домашнього насильства і особа звертається постраждала до суду із заявою про видачу обмежувального припису, в межах якого просить обмежити, заборонити кривднику проживати в одному приміщенні, так, із постраждалою, то суд, попри те, що е, кривдник також є внутрішньо переміщеною особою і, припустимо, так, ця кімната виділена як сім'ї, е, має так обмежити його можливості користування цією, цим житлом для усунення будь-яких ризиків і ймовірних фактів подальшого домашнього насильства.
Наприклад, ми ще в попередніх вебінарах згадували про місця компактного проживання. Тобто сім'ї, жінки, дівчата, вони можуть проживати, внутрішньо переміщені особи, проживати як в окремих квартирах, кімнатах, так і проживати разом з іншими теж сім'ями, тобто там, де їх може перебувати і біля десяти-сімнадцяти осіб, як у нас попередньо згадувала теж пані Марта Кіндрись у своєму дослідженні. Чи, власне, було предметом теж дослідження у тебе, де найчастіше можуть виникати такі акти домашнього насильства, в таких відокремлених просторах, чи коли найбільше людей знаходиться в цьому просторі? Тобто, які чинники можуть більше впливати на це? Де найбільше людей перебуває, <laughs> чи менше, коли ніхто не бачить цього? І як можуть держвлади протидіяти тому? Чи здійснюють вони моніторинг таких приміщень, де проживають внутрішньо переміщені особи?
Безпосередньо в межах опитувальника ми не, не ставили це за мету з'ясувати, але при аналізі судових рішень я наткнулася на одне із рішень, потім з ним поділюся, власне, де особа покликалася, постраждала на те, що <clears throat> зазнає домашнього насильства і живе в таких будиночках, як ти вже зазначала, компактного проживання, так, і де в межах яких виділена окрема кімната. І це суд не позбавило можливості прийняти обмежувальний припис, в межах якого заборонити кривднику проживати в межах за, за цією адресою, яка була вказана постраждалою. Тому це не є проблема станом на сьогодні, і це жодним чином не впливає на механізми захисту.
Угу. Пані Євгенія, можливо, якщо ви хотіли би теж більш детально е, запитати нашу експертку, е, що саме має на увазі стосовно протидії домашньому насильству, то можете взяти слово шляхом підняття руки або уточнити теж своє запитання. Я думаю, що Марта з нами поділиться. Е, поки що в мене теж є ще одне запитання, яке у нас було при реєстрації. Ем, я його переформулюю, оскільки вже зазначала про те, що інформація про внутрішньо переміщених осіб, вона не фіксується окремо там в реєстрах, в судових рішеннях, при фіксації таких порушень. Питання буде таким, чи дійсно варто таку інформацію відокремлювати і фіксувати її, навіть тих самих при реєстрації таких правопорушень, в судовому реєстрі і так далі, тобто різними органами. Чи тут би був інший підхід? Чи тут мова більше йде про те, щоб орієнтуватися, яка може бути ситуація з внутрішньо переміщеними особами і, можливо, інакше реагувати і протидіяти цьому?
Дякую за запитання. Власне, відповідно до зобов'язань, які Україна взяла на себе, ратифікувавши Стамбульську конвенцію, так, одним із завдань є удосконалення збору статистичної звітності у справах, які стосуються насильства, в тому числі домашнього насильства. Тобто в статистичній звітності має відображатися вік постраждалої, родинні зв'язки з кривдником, місце проживання, статус, чи це одинока матір, багатодітна. Якщо це внутрішньо переміщення, це так само має виокремлюватись окремо в статистичній звітності, оскільки це нам в подальшому дозволить зрозуміти загальну картину домашнього насильства, чи ця політика, яка реалізовується державою у сфері запобігання та протидії домашнього насильства, є ефективною, чи вона сприяє викоріненню насильства і взагалі покаже нам загальну картину. Тому це варто виокремлювати і удосконалювати зараз нашу статистичну звітність, яка ведеться, тому що це, це є навіть одним із зобов'язань України, які вона взяла на себе, ратифікувавши Стамбульську конвенцію.
Дякую, Марто. Я бачу, що уточнень немає. Поки що додаткових запитань теж. Ні, не бачу. Пані Євгенія, та дякую вам теж за запитання. Сподіваємося, що дійсно ви почули відповідь на нього. І та, я думаю, що Марта у нас поділиться презентацією, яку ми поділимось після вже завершення вебінару, і тим судовим рішенням, яке я згадувала теж Марта, щоб ви могли теж проаналізувати, якою може бути практика.
Якщо немає запитань, то я пропоную завершити нам сьогоднішній наш вебінар, загалом серію вебінарів, яка була в рамках дослідження жінок як внутрішньо переміщених осіб в умовах війни. Ми хотіли б подякувати також і нашим партнерам. У нас ця серія вебінарів і дослідження здійснювали технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» і за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Нагадаю, що до нашої серії вебінарів долучалися консультантки, юристки аналітичного центру ЮрФем. Саме дослідження ви можете вже незабаром знайти на наших офіційних сторінках ЮрФем. Ми будемо його також поширювати. І також серед тих, хто зареєструвалися на цю серію вебінарів, щоб ви могли більш детальніше ознайомитись з тим, що саме, про що саме говорили наші експертки, проаналізувати, поділитися цим з тими, хто цього потребує. Для нас це дуже важливо. І дуже дякуємо, Марто, сьогоднішнім нашим учасникам та учасницям, і ті, хто у нас доєднувалися протягом тижня. Бачимо знайомі імена, прізвища вже. Дуже вам дякуємо і бажаємо вам гарного, безпечного вечора і до скорої зустрічі. До побачення.
Дякую, до зустрічі.